Вітання, пане Ігорю, слава Україні!
Героям слава!
Пане Ігорю, з вами хочемо поговорити про те, про що пише західна преса про Україну і що повідомляють, зокрема, різні інформагентства. Мабуть, зупинимося все-таки з тої інформації, розпочнемо з тої інформації, що Франція вирішила не видавати втікача олігарха Жеваго Україні. І чому, на вашу думку, це трапилося, і чи є шанс все-таки, щоб Україна повернула цю персону?
Ну, шанс повернути цю персону на даний момент я навіть не знаю, хіба що за новими звинуваченнями, по новим епізодам, бо хоча, в принципі, ми вже зрозуміли, що якщо Франція відмовила, вона ж не відмовила з тих підстав, що нібито доказів погано, не хватає. Франція навіть не відмовила з тих підстав, що нібито, як зазвичай всі олігархи бігли, в нас кричать про політичні переслідування. Ні. Франція відмовила, фактично оцінивши роботу системи правосуддя в Україні. Так, на превеликий жаль, якщо раніше не видавали Фірташів та інших, мотивуючи це тим нібито політичними переслідуваннями, то по Жеваго, ну, Феміда Франції забила осиновий кілок в труп і зверху привалила камінюкою труну нашої системи антикорупційного суду. Так, тому що саме так і звучить. Держава Україна не забезпечить належного правосуддя та захисту для пана Жеваго. Ну, це не цитата, але в такому контексті. Якби це стосувалося би судів загальної юрисдикції, то ми би сказали би, що судді в нас хабарники, що вони заангажовані, недореформовані і так далі. Але це стосується Вищого антикорупційного суду. Це та структура, яка фактично створювалась під великі оплески, бурхливі оплески всіх борцунів з корупцією. Це та структура, яка створювалася під контролем і наглядом всіх можливих і неможливих спостерігачів західних і так далі, спеціалістів, фахівців, з сумасшедшими конкурсами. Так, саме на цій структурі сьогодні поставили хрест, сформулювавши це як відсутністю можливості забезпечити правосуддя в антикорупційному в суді України. Все, крапка. Тут можна довго ще багато ламати списи, але я звернув увагу, а чому? А тому що, і далі по тексту, Вищий антикорупційний суд, наприклад, із шести там останніх якихось там рішень своїх засекретив 3. Вищий антикорупційний суд затвердив угоду зі слідством нещодавно, от буквально свіжачок позавчорашня новина, та в п'ятницю.
Це є таке кримінальне провадження, де розкрадання грошей, де підозрюється колишній голова Національного банку України уряду президентства, за президентства Зеленського. От, Шевченко такий, тобто Шевченко в бігах, а зловили двох подільників. Один із них топ-менеджер Укргазбанку, ну це державного банку, і ще там один. І що ж відбулося по цій справі? А по цій справі ці два подільничка, які вміняють фактично 200 мільйонів, це те, що знайшли вже тих збитків, один із них обмежився штрафом у вигляді 51 тисяча гривень, навіть условно не получив. І інший теж відпетляв від відбуття покарання в містах не столь отдаленных. Також їм було там одному присуджено 34 мільйони, якщо не помиляюся, задонатити на президентський фонд United 24. Тобто, другими словами, вкравши 200 мільйонів, поділившись в розмірі 34 мільйонів на президентський фонд і 51 тисячу гривень державі Україна, ви можете відпетляти від тюрми. Це такі угоди затверджує Вищий антикорупційний суд. Ну, у мене все. У цій ситуації це системи правосуддя немає. Коли вам будуть розповідати, що нас не беруть в НАТО, то я хочу нагадати вашим глядачам і своїм завжди казав на своєму YouTube-каналі Lapin FROM UKRAINE, що НАТО – це є військово-політичний союз. От в НАТО готові вступити Збройні Сили України, але в НАТО не готові вступити політики, тому що політичний союз передбачає антикорупційну, судову і всю-всю-всю іншу реформу, яка тільки там можна придумати, всі ті економічні реформи, які є в списках для нашого членства в ЄС, і плюс політичні реформи. Але система правосуддя має працювати при будь-яких наших намірах зайти в європейські інституції, в тому числі і в НАТО. Тому така історія, і вона дуже прикра, і вона, ну, мене не тішить, тому що це питання не про Єрмака, це питання не про Портнова, це навіть питання не про їхні руки, ноги у вигляді Татарова, який фактично курує всю правоохоронну систему в Україні. Це навіть не питання там Венедіктової генеральної прокурорші колишньої чи сьогоднішнього генерального прокурора. Це питання хрест на судовій системі, сформованій за найвищими стандартами в державі є Україна, яка намагається стати членом НАТО та європейської спільноти. Ну, це б'є по нашим дітям, це б'є по вашому майбутньому. Ви ж молодші трохи за мене. Я то вже, знаєте, я пожив при Союзі, я пожив при ранніх роках незалежності, вижив в 90-ті, повоював в 14-ті, в 19-му, в 22-му роках. От. Ну, але ж ми старалися робити те, щоб Майдан стояв за що? Україна – це Європа? А яка ж це Європа? Це вже жопа, перепрошую, за мій французький. Десь так.
Пане Ігорю, то яким чином вибратися з цієї жопи?
<laughs> Яким чином? Ну, дивіться, тут ж ми розуміємо, що є таке поняття, коли ти створюєш якусь систему, вона має бути незалежна від політики. Одним із елементів минулий парламент зробив таку річ, це одне із вимог, до речі, європейської спільноти, щоб політики не впливали на суддів. Можливо, ви не пам'ятаєте, колись кожного суддю затверджували в Верховній Раді. Ну і Верховна Рада добровільно в минулому парламенті від цього відмовилася. Ну, вроді би, як показати незалежність судової гілки влади. Ну, але я так розумію, що в Татарова є багато компромата на різного штибу суддів, і раз вони роблять такі чудеса, дискредитуючи самих себе. Перезавантаження влади це не виправить швидко. Тому що, ну ви ж розумієте, да? Тобто ім'я заробляється роками. А один сюжет на олігархічному каналі Коломойського може поламати тобі все життя, правда? Або там замовна якась річ. А тут не про замовну річ. Тут є таке поняття невизнання нашої системи антикорупційного правосуддя в контексті Вищого антикорупційного суду. Тобто казати, що перезавантажити систему, ні, я не буду казати про перезавантаження системи, тому що система в нас хороша. Законодавство в нас хороше, людішки в нас не ті на тих посадах. І тут в цій ситуації нам всім передають вони привіт через рішення Конституційного суду. Ну, знаєте, коли одні судді розказують, що не можна їх всіх разом з іншими суддями притягати до кримінальної відповідальності за винесення завідомо неправосудних рішень. І таким чином показують нам, де ото рукав пришивається. Тобто ми будемо іменем України чинити будь-який злочин, а ви нам за це нічого не зробите, бо тут інші судді, ті, які в Конституційному суді, вони сказали, що цю статтю з Кримінального кодексу треба прибрати. Я вважаю, що цю практику, дурну практику треба відмінити. До речі, це було зроблено саме за каденції Зеленського. От, якщо не помиляюсь, навіть під головуванням оцього голови Конституційного суду Тупицького, ну, якщо я не помиляюсь, ну тоді він був точно головою Конституційного суду, того Тупицького, якого вже за рішенням того ж таки суду Зеленський звільнив незаконно. <laughs> Ну ви розумієте, що гарант Конституції клав на Конституцію те, що він клав на рояль, і вся система так і живе. Ви розумієте, якщо зверху так воно працює, то воно так і живе. Ну, все, тут можна багато говорити. Як виходити, перезавантаження особового складу, посилення кримінальної відповідальності і далі видумувати інші механізми. Ну, на кшталт, там, я не знаю, там, раз в місяць детектор брехні проходити. Він, звичайно, не в контексті доказової бази, що суддя чи не той чи інший суддя хабарник. Але в контексті рейтинговості суддів, які не пройшли, а у відповідності їхніх інших речей, якими вони користуються, соціальних гарантій, захищеності і так далі, я думаю, що такі речі можуть працювати. Ну, я можу коротенько ще привести приклад. Я не кажу, що це панацея, але приклад. Є така країна Казахстан. Ну, про те, що там правосуддя в країні, де правлять десятиріччями одні ті самі керівники, ну, ми можемо сумніватися. Але що вони зробили з метою завлікти, привлечь, як то кажуть, більше, привернути до себе більше інвесторів? Вони запустили такий механізм, я зараз спробую дуже спрощено це пояснити. Ну, скажімо так, весь бізнес, який хоче жити по-чесному, об'єднується, так би мовити, під загальну парасольку. Назвемо цю парасольку там хаб, та, якийсь там хаб імені там рога і копита. І от весь бізнес добровільно йде під цю парасольку і погоджується вирішувати всі спори по системі лондонського права. От, а в них там преюдиціальне право, якщо ви знаєте чи не знаєте, ну, скажімо так. Але вони першочергово собі погоджуються туди заходити, і в цій парасольці працює британський суд. І там працюють британські судді. Ну, скажімо так, адвокат рішала цієї країни, він взагалі не знає, що таке британське правосуддя, і, відповідно, він взагалі не зможе сказати, ви мені тут поможіть порішати. Тим більше є такі поняття, як інститут репутації. Що це дало? Це дало те, що, в принципі, всі спори, які були в рамках того, так би мовити, хабу, вони вирішувалися у відповідності до законодавства, на які всі сторони погодилися. Це була політична воля держави, і я вам скажу, інвестор пішов туди. Ну, це як один із елементів. Я не знаю, як нам сьогодні це впроваджувати в життя, бо в нас це треба вносити зміни до Конституції і так далі. Це не відбудеться швидко. Але нам потрібно йти цим шляхом. Отже, посилення відповідальності треба? Треба. Посилення інституту репутації треба робити? Треба. Захищеність судової системи від можливого впливу політиків треба продовжувати робити? Треба. Тобто, в нас роботи не початий край. Єдина проблема в Україні – це десь треба знайти ще, окрім того всього, більше 7 тисяч чесних, молодих, з юридичною освітою, незаангажованих, незашкварених юристів на ці посади в цих судах. Оце є сама найбільша наша, виявляється, проблема. Ну, якщо нема своїх, значить треба думати, де позичити, правда? Якщо вам щось не вистачає, то треба позичити, ну хоча б на перехідний період. Але для цього треба кардинально міняти законодавство. Ми зараз тут з вами нафантазуємо. Це я просто кажу як досвід інших країн. Наскільки він прийнятний для нас в повній мірі чи частково, я не знаю. Це питання до законотворців, але те, що посилення відповідальності за Повернення статті Кримінального кодексу щодо відповідальності суддів за винесення завідомо неправосудних рішень, оце треба повертати, робити однозначно, бо тут вже не про політику, тут про те, що саме іменем України найбільші злочини в країні творилися.
Пане Ігорю, а як ви можете ще розцінити реакцію, зокрема, Офісу Генерального прокурора на ось цю відмову в екстрадиції Жеваго? Зокрема, от в повідомленні написали, що українські слідчі та прокурори продовжують взаємодіяти із компетентними органами Франції в рамках міжнародного правового співробітництва. Досить таки узагальнене і ні про що, так би мовити, повідомлення, що, власне, як ви можете його прокоментувати? Що це за реакція?
А що коментувати порожнечу? Ну, якщо довго дивитися на порожнечу, то порожнеча починає дивитися на тебе. Ну, що ми будемо туди заглядати? Нема що коментувати. Нема. Ну, тобто це загальна фраза, бла-бла-бла, треба було щось сказати. Але ще раз наголошую, я на цю новину звернув увагу саме в контексті формулювання, з яким нас послали за руським кораблем.